Чумний лікар – це лікар у середньовічній та ренесансній Європі, основним обов'язком якого було лікування хворих на чуму у період епідемії. Як правило, чумні лікарі не були професіоналами, а виконували другорядні завдання чи були початківцями, які прагнули зробити кар'єру. Зазвичай наймалися міською владою або окремими знатними родинами за домовлену платню. Чимало чумних лікарів насправді були шарлатанами. Хоча епідемії чуми були відомі до середньовіччя, спеціалізованих лікарів для боротьби з ними тривалий час не існувало. Перший відомий прецедент найму лікарів конкретно для лікування чуми створив папа Римський Климент VI під час Чорної смерті, другої великої епідемії. У 1348 році він запросив декількох лікарів для лікування жителів Авіньйона. З огляду на людські втрати і економічні збитки від епідемії чуми, ці лікарі стали високо цінуватися. Прикладу папи почали слідувати сюзерени та влада постраждалих від чуми великих міст. Лікарі, попри неефективність більшості методів лікування, усували видимі прояви чуми та сприяли збереженню карантину. Тож їхні послуги почали щедро оплачуватися і їм надавалися привілеї, такі як дозвіл розтинати і досліджувати трупи померлих. Відомо, що в 1348 році італійське місто Орв'єтто найняло чумного лікаря на ім'я Матео Анджело з річною платнею у 200 флоринів, учетверо вище, ніж у звичайного лікаря. У 1645 році місячна платня чумному лікареві Единбурга Джорджу Рею складала 40 шотландських фунтів на місяць, але скоро була піднята до 110. Цінність чумних лікарів підтверджує випадок у 1650 році, коли з Барселони до Тортоси було надіслано двох лікарів. Дорогу їх захопили бандити з метою викупу, і Барселона виконала вимоги зловмисників. У 1619 році французький лікар Шарль де Лорм представив загалу розроблений ним костюм для чумних лікарів, що став відтоді невід'ємною складовою їхнього образу. Вперше костюм був застосований в Неаполі, а пізніше поширився по Європі. Найбільш корисним завданням чумних лікарів було ведення обліку тих, хто заразився і помер в окремих районах. Іноді медики також виступали в ролі свідків, поки їхні пацієнти складали заповіт. Час від часу вони проводили розтини, намагаючись зрозуміти хворобу, котра мучила Європу. Для захисту від хвороботворних випарів, міазмів, що вважалися збудниками чуми, чумні лікарі носили маску із дзьобом. Маску робили зі щільної шкіри, вона мала скельця напроти очей для огляду. У дзьоб клали квіти, трави та прянощі, трояндові пелюстки, розмарин, лавр, ладан. Це мало захищати від чумних міазмів. У ранніх версіях маска закривала тільки обличчя, але пізніше почала повністю покривати голову. Для того, щоб не задихнутися, у дзьобі робили два невеликі отвори. Голову покривав невисокий плаский капелюх. Щільний костюм, як правило чорного кольору, також виготовлявся зі шкіри або вощеної тканини. Складався з довгої сорочки, що діставала до п'ят, штанів і високих чобіт, а також пари рукавиць. До рук чумний лікар брав довгу палицю для того, щоб не торкатися до пацієнта руками.
Втім, цей попередник сучасного костюма індивідуального захисту рятував не завжди, особливо за наявності у хворого легеневої форми чуми. У такому випадку передавання збудника цієї хвороби, чумної палички, відбувалося повітряним шляхом, і вона потрапляла у дихальні шляхи лікаря через незахищені отвори у масці. Тому багато лікарів гинули в спробах надати допомогу своїм пацієнтам. Чумні лікарі зараз виглядають моторошно, але раніше вони були ще більш страхітливими. Коли чумний лікар з'являвся в одному з районів міста, це було ознакою того, що скоро ситуація стане ще гіршою. Чумні лікарі намагалися полегшити страждання і, можливо, навіть врятувати життя, але мало хто мав ілюзії з цього приводу. Чума майже завжди була смертельною. Найкраще, що міг зробити чумний лікар, це злити кров і лімфу з опухлих бубонів, які і дали назву бубонній чумі. Правда, процедура іноді лише сприяла поширенню інфекції. На той час, як чумний лікар з'являвся на порозі будинку, його мешканці були приречені, тому образ таких лікарів став асоціюватися з неминучою смертю. Зазвичай чумні лікарі боролися лише з зовнішніми ознаками чуми. Їхнє головне заняття полягало у вирізанні чи припіканні бубонів. Деякі лікарі вдавалися до кровопускання за допомогою п'явок або клали на тіло хворого жаб, обґрунтовуючи ці дії алхімічним уявленням, збалансуванням рідин. Чумним лікарям часто заборонялося подорожувати чи спілкуватися зі здоровими до закінчення терміну найму. Вони нерідко самі опинялися в карантині разом з пацієнтами. В епоху Ренесансу медична практика чумних лікарів доповнилась усуненням трупів померлих від живих здорових осіб, забезпечення хворих якісною їжею, водою та чистим повітрям. В якості ліків використовували настоянки з трояндових пелюсток. Також важливий вклад до лікування хворих вклав Мішель де Нотердам, Нострадамус, французький лікар, алхімік та астролог, відомий розробкою раціональних методів утримання хворих, порадами з усунення трупів і використанням рослинних настоянок. Також не рекомендував вдаватися до кровопускання. Чуму можна вважати його особистим ворогом, адже саме від неї загинула його дружина та діти. За підрахунками, за відомою історією, чума забрала життя близько 190 мільйонів людей. Не оминула чорна смерть і українські землі. В 1351 році до України через Польщу була занесена чума, що спершу розрослася близько Чернігова та Києва. Найбільшої смертності зазнав Переяслав, де загинуло все населення. На сьогоднішній день, завдяки вченим та їхній кропіткій праці, чорна смерть не є такою страшною загрозою для людства.